Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам, які будуть акції в А Т Б для всіх вже з сімнадцятого і діятимуть по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви і просили, вказую, е, дату, місяць, рік, все повністю. Ось така пепсі об'ємом два літри буде з акційною ціною за тридцять сім гривень. Вже є різні різновиди, і класична, і з смаком манго, і з смаком вишні. Одним словом, всі будуть в одну ціну тридцять сім. Різноманітні соуси від торгової марки Торчин. Шаурма, бургер або сацебелі з прянощами. Об'єм їхній однаковий двісті грамів. Акційна ціна теж буде однакова двадцять шість шістдесят за будь-який. Наступна акційна пропозиція – це є соєвий соус від Торчин сто дев'яносто мілілітрів. З акційною ціною буде коштувати тридцять чотири п'ятдесят. Майонези від Торчин об'ємом п'ятсот двадцять грамів будуть з акційною ціною. Ось такий європейський буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень. Від Торчин майонез домашній, також п'ятсот двадцять грамів, акційна ціна сорок сім. І від Торчин майонез делікатесний, точніше майонезний соус. Е, я замітила, що ті, що мають менший відсоток жирності, це є вже майонезний соус, а не майонез. От акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Від торгової марки Сот сири напівтверді. Вони йдуть нарізані скибками в упаковці по сто п'ятдесят грамів. Усі три варіанти будуть з акційною ціною по шістдесят дві гривні. Безлактозний гауда, класичний гауда і маасдам. Ковбаса від своєї лінії, вершкова, варена, вага в упаковці чотириста грамів і акційна ціна за таку упаковку буде сімдесят шість гривень. Від торгової марки «М'ясна лавка» ковбаса напівкопчена губернська чотириста двадцять грамів і ціна за упаковку вісімдесят чотири гривні.
Тобі не почулося. Купуй на суму від
Хто з'їв все м'ясо? А? Ковбаски від Глобіно будуть з акційною ціною, часникові, але я їх не бачу. Розібрали. Акційна ціна буде сто десять гривень. Тунець від своєї лінії подрібнений в олії сто вісімдесят п'ять грамів, або тунець подрібнений у власному соку. Акційна ціна сорок гривень. Звертайте увагу, що у власному соку він менш калорійний.
Напій безалкогольний, сильно газований від торгової марки «День у день» «Світязь» об'ємом два літри. Акційна ціна двадцять шість. Подарункові набори цукерочок від Рошен «Солодка хатинка». Вага двісті сімдесят чотири грами. Акційна ціна буде вісімдесят чотири гривні. Не лише ось такі, від Рошен ще будуть віночки. Пам'ятаєте, показувала. В нас, до речі, дуже розкупили всі набори. Чесно кажучи, чекаємо, будемо дивитися, що привезуть. Віночки будуть по двісті тридцять гривень, вага в них шістсот грамів від Рошен. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці від своєї лінії сто вісімдесят грамів, з акційною ціною буде за сто вісімдесят одну гривню. Кава у зернах Якобс Монарх один кілограм в упаковці з акційною ціною буде за сімсот гривень. Розчинна кава Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів за двісті шістдесят вісім гривень. Розчинна Якобс в пакетику двісті грамів за двісті вісімдесят. Кава мелена еспресо Якобс. Вага в упаковці двісті тридцять грамів за сто п'ятдесят гривень. Досить суттєва знижка. Напій кавовий Якобс капучино з мілкачоком п'ятсот грамів за сто сімдесят гривень. Цукерочки від Deluxe Foods and Good Selected трюфель в упаковці двісті грамів. Акційна ціна сто п'ять. Такі цукерочки морські скарби також від Deluxe двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят чотири гривні. Хек Хупсі. Акційна ціна за кілограм сто сімдесят три п'ятдесят. Торгова марка. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, чотири рулони, аромат персик вісімдесят п'ять гривень. Зева Делюкс теж трьохшаровий, чотири рулони, але без аромату вісімдесят п'ять. Зубна паста Сенсодин щоденний захист шістдесят п'ять мілілітрів сорок три сімдесят. Зубна паста Сенсодин Пронеталь сто мілілітрів за вісімдесят вісім п'ятдесят. Зубна паста Сенсодин відновлення та захист сімдесят п'ять мілілітрів за сто гривень. І ще один варіант, це вже є відбілююча, сто мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Напій винний Фрателі білий напівсолодкий, слабоалкогольний сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто гривень.
Горілка Гетьман Айс сімсот мілілітрів з акційною ціною сто сорок гривень. Пиво Стелла Артойс п'ятсот мілілітрів об'єму в желізній баночці тридцять одна гривня. Від торгової марки «Оболонь» пиво традиційне світле два літри та чотириста мілілітрів. Буде зі знижкою коштувати п'ятдесят п'ять гривень. Щиро дякую вам, що додивились відео до кінця. Щиро дякую тим, хто коментує, хто ставить вподобайки. Дуже приємно, дуже важливо для каналу. Також е, хочу вам наголосити, що це ще не усі акції. Повний анонс усіх акцій вже буде зовсім скоро, завтра. Тож не пропустіть. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, вигідних покупок та всього самого доброго і самого найкращого. До нових зустрічей! Ще хочу вам сказати, що акції, які будуть зі суперзнижкою для власників картки А Т Б, я вже зняла, є на каналі, я вам прикріплю в кінці цього відео. Тож бажаю приємного перегляду.